Добрий день, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами зробимо діагностику вашого здоров'я по картам Таро. Карти в нас ідуть Логінова, і це хочу нагадати, що це загальний прогноз. Ті, хто хоче замовити собі особистий, ви знаєте, що робити. Залишайте свої заявки під відео, і я з вами зв'яжусь. Або пишіть мені на Viber. Я вам напишу під відео в описі номер Вайберу, і ви можете туди писати і робити замовлення. Але перед цим хочу поздоровити всіх вже з наступившим навчальним роком, з новим сезоном. У мене також будуть для вас дуже і дуже багато подарунків, і дуже акцій багато, і дуже цікавих інформації і відео. Тому не зволікайте і підписуйтесь на мій канал, також ставте вподобайки, якщо вам щось сподобалося, і пишіть коменти. Ну, а ми з вами розпочнемо. І розпочнемо ми з вами із наших общого загального стану, із нашого загального стану. І так, роблю я розклад на цілий сезон, на вересень, жовтень і листопад. Сезон осінь, на цілий сезон. І зараз ми подивимося, яка загальна характеристика вашого стану на цей сезон буде. І так, ми дивимося. Карта суда. Карта суда. Це карта аркана старшого. І тому я хочу сказати, що ви на протязі цього періоду ви будете відновлюватися. Ваш організм буде відновлюватися. Ви будете проходити такий етап кармічний. Це також кармічна карта, і це також буде кармічним періодом для вас всіх. Що значить кармічний? Кармічний період — це говорить про те, що всі події, всі люди, які будуть вам траплятися на шляху, з якими ви будете спілкуватися, які будуть потрапляти у ваше життя, вони будуть мати дуже і дуже велике значення для вас в майбутньому. Стан, я хочу сказати, що буде він у вас відновлюючий. Якщо ви на протязі минулого сезону відчували якийсь дискомфорт, якесь ослаблення, то вже в наступному, в новому сезоні ви будете почувати себе більш Так відновлено, більш краще. Ваш стан поліпшується. Також хочу звернути вашу увагу, щоб і ви звернули вашу увагу на ваших близьких, рідних. Можливо, їм також знадобиться ваша допомога, ваша підтримка. Тому також не пропускайте такої можливості інколи звертати, допомагати, пропонувати свою поміч своїм близьким, тобто по роду. Ця карта також має значення рода. Так що, якщо навіть і будуть якісь проявлятися хвороби або якісь недуги, то це буде пов'язано лише з вашим родом. Тобто родові такі хронічні якісь, можливо, будуть виникати проблеми, які зв'язані з вашим родом. Ну і почнемо. І так, почнемо з наших нижніх кінцівок. В якому стані наші будуть нижні кінцівки, тобто опорно-руховий апарат. Зараз ми з вами подивимося. І так, ми бачимо <clears throat> вісімка мечів. В принципі, ваш опорно-руховий апарат буде мати нормальний, задовільний стан, але будьте обережні в дорогі, будьте обережні в пересуванні десь, тому що інколи ви будете відчувати таке легке, ну, таку легке, можливо, знаєте, як кажуть, там заніміння таке, або покалування таке чуть-чуть будете відчувати. Да? Тобто такі незначні будуть якісь проблеми, але вони не будуть мати такого великого, значного впливу на вас. Вони не будуть мати. Тому тут з руховим апаратом буде все добре. І намагайтеся все ж таки берегти, тримати, так як вже наступила осінь, тому намагайтеся вже під кінець осені все ж таки тримати ноги в теплі, оберігати їх. Так, ідемо далі. Наші, так сказати, внутрішні наші органи. Що вони кажуть? І так, десятка жезлів. Десятка жезлів. Ви бачите, ви дуже на себе багато будете брати. Да? Тобто ви все захочете охопити все і сразу. І тому в деякій мірі ви будете почувати такий дискомфорт всередині. Да? Це і <clears throat> такі Як кишечник може бути, желудок може бути, також буде на вас впливати. Тому слідкуйте за своїм харчуванням, за своїм станом, за своїм, тому що ви іноді будете відчувати важкість в організмі. Не охоплюйте все зразу і не беріть все на себе, не взвалюйте все на себе. А так, все у вас буде добре. Йдемо далі, йдемо далі. Також приділіть увагу і спині, спина, тобто нагрузку на спину, да? На спину. Дивіться, ви ось несете, бачите? Тобто у вас і десятка мечів, також такий непростий у вас буде період. Да? От саме побережіть спину, не беріть щось таке важке на себе. Не несіть, не переносьте, тому що у вас можлива ось нагрузка, перегрузка, бачите, ідете. І тут уже можуть бути, ви можете приймати і ліки, які зв'язані з цим, щоб полегшити спині м'язи. Бачите, людина лежить. Це не так критично, якщо ви будете дотримуватися певних такого режиму. Краще дотримуйтеся певного режиму і краще також слідкуйте. Не перевантажуйте себе якоюсь тяжкою працею, якоюсь розумовою працею. Тобто, тому що інколи буде ваш організм давати такий невеличкий збой. І тоді дуже важко це буде виліковуватися. Тому слідкуйте, слідкуйте. І ще будьте, тут говориться ось ще сімка жезлів. Сімка жезлів. Інколи ви будете відстаювати своє щось, виборювати. Да? Інколи вам захочеться щось зробити, щось по-своєму. Да? Тобто не нехтуйте порадами врача. Інколи ви будете також нехтувати цим, і це також буде приводити до якихось наслідків. Тому все ж таки дотримуйтеся порадів лікаря, фахівця, який буде з вами, і тоді ваш організм буде працювати саме на вас. Ідемо далі. Давайте поговоримо з вами про верхні кінцівки, тобто руки, руки. В якому стані будуть ваші руки.
В принципі, руки тут також будуть, ніяких проблем не буде, але все-таки зверніть увагу на деякі сустави ліктьові. Особливо на праву сторону. Зверніть увагу, тройка жезлів. Все ж таки на праву сторону зверніть увагу, взагалі звертайте увагу на праву сторону і на такий, я б сказала, ліктьові сустави і кісті рук. Також звертайте більше уваги на це. Тобто також не треба приділяти чересчур такою велике навантаження, тому що це може бути розтяжка зв'язок або розрив зв'язок може бути. Тому тут також ви будьте обережні, не перевантажуйте. Робіть все і живіть, як то кажуть, в балансі, гармонійно. Переходимо до нашої основної частини, так сказати, це голова. І побачимо, які там можуть бути проблеми. Тут ми бачимо, що у вас особових таких проблем не буде. Але ви постійно будете думати про свою родину, про своїх ближніх, про своїх дітей, про свого партнера. І тому тут більш за все ви будете почувати, ну, інколи головний біль, інколи тиск якийсь, можливо, підніматися, опускатися. Вам краще в цьому випадку, ви бачите пентаклі, монетки, в цьому випадку вам краще приймати таблетки, да? Вони монетки такі, як таблеточки. І тому бажано приймати якісь вітамінчики, якісь таблетки приймати, щоб ваше самопочуття покращувало, щоб не було таких великих проблем з цим. Тому приймати, але також не нехтуйте порадами фахівця і лікаря. Вчасно звертайтеся, вчасно приймайте поради, вчасно робіть те, що вам запропонують. Тобто самолікування тут недоречно. Тут треба приймати. Інколи ви можете приймати також деякі вітамінчики. Да? Ось ми бачимо деякі вітамінчики в жидкому, да, в такому стані. Можливо, якусь водичку цілющу попийте, якусь цілющу водичку попийте, якщо у вас є. Взагалі зверніть увагу на воду, яку ви п'єте, тому що від води дуже багато залежить ваше здоров'я, ваш стан. Тому також зверніть увагу, якщо у вас є така можливість десь придбати або десь поїхати і приймати таку цілющу водичку там, з якихось родничків, то також буде вам дуже і дуже корисно в цьому приладі, прикладі попити. Також, да, хочу ще звернути, що можливі якісь таке трішки нестабільний такий стан, от саме простудні захворювання, сезонні захворювання, тому що все ж таки осінь вже більше до холодів іде, ніж до тепла. Тому також звертайте увагу на такий свій енергетичний стан більше, більше проявляйте позитиву, більше щось яскравого, щоб в ваше життя входило, більше все ж таки не перевантажуйте себе тими важкими думками або якимись такими інформацією, яка несе дуже таку гнітючу атмосферу. Тому що осінь сама по собі така, вона трішки має депресивний стан уже, да, коли літо відходить, коли вже починаються холоди, вже кожен сидить по своїх домівках. І якщо ви ще будете себе перевантажувати такою інформацією, або будете спілкуватися з такими людьми, які несуть дуже поганий енергетичний вплив на вас. Тому намагайтеся все ж таки тут трішечки контролювати і свій стан, і те оточення, з яким ви спілкуєтесь. І, звісно ж, пийте цілющу воду, приймайте вітаміни, щоб не було у вас такого стану неприємного. Тому все ж таки побережіть себе. Ну і наостанок, що б я хотіла вам би порадити, все ж таки інформацію, да, ось, бачите, серце, да, також зверніть увагу на сердечно-сосудисту систему, також зверніть, тому що ми все близько приймаємо. Деякі люди по-різному сприймають інформацію, але дехто дуже серйозно, дуже близько до себе, і від цього люди можуть все ж таки більше страдати. Стреси, депресії, переживання, страхи. Тому все ж таки якось намагайтеся бути більш позитиві, більш у всьому бачити тільки гарне, надіятися тільки на краще, і тоді ваш стан буде не таким гнітючим і таким якимось страшним. Да? Взагалі, по розкладу, тому що я побачила, те, що я вам розказала, як бачите, нічого такого, таких особих і серйозних проблем у вас не буде, особливо таких. Просто треба берегти, треба дивитися, треба бути уважним, треба контролювати трішки своє життя, при потребі звертатися до фахівців, до лікаря, який може вам щось порадити, може щось вам порекомендувати. І тоді ті всі хвороби, які у вас можуть бути, вони всі будуть проходити або легко, або їх взагалі може і не бути. Так що все у ваших руках і все залежить саме від вас. Ви творець свого життя, свого здоров'я. І тому ви повинні все ж таки в першу чергу дбати про себе. Ну що ж, якщо вам сподобалось, якщо ви хочете дізнатися більш конкретно про себе, про свій стан, особливо по даті народження. По даті народження дуже чітко можна дізнатися про свій стан, поради, рекомендації, можу вам сказати, які фрукти, овочі вам корисні, на які місяці треба звернути увагу. Це все говорить ваша дата народження. Можна дізнатися. Якщо вам це буде цікаво, якщо ви захочете більш детальніше узнати про себе або про своїх близьких, про рідних, то знову ж таки залишайте свої заявки під відео, пишіть коменти або просто напишіть мені на Viber, номер я залишаю в описі. І тоді, будь ласка, чекаю вас на консультації. Зараз почалась така акція, тому така консультація і така інформація, яку ви одержите, буде коштувати лише 100 гривень. Акція діє до кінця року, тому поспішайте, бо далі все може змінитися, і ціни, і взагалі все. Тому, поки у вас є така можливість, можете записуватися. Я вас буду чекати. Ну, а в мене на сьогодні все. Бережіть себе. Бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, благополуччя, успіхів і вам, і вашій родині. Саме головне – мирного нам усім неба. І до нових зустрічей. І хай новий сезон для вас буде кращим, ніж попередній. А в мене все. Підписуйтесь і чекайте наступне відео. Всім пока!